Свою волю віки українці шукали, нас ділили завжди, як рабів зневажали, під чужими не раз ми були прапорами, з болем в серці несли ми любов до держави.
Слава Україні! Героям слава!
Сини, Україна вас просить.
Народ, батьківщина, Крим! Народ, Отечество, Крим! Миллет, Ватан, Крим!
Дорогі кримчани, для нас дуже важлива ваша позиція щодо захисту цілісності України.
Крымские татары, крымчане, караимы, русские, армяне, греки, все, кто живет на крымской земле.
Підтримуємо вас у ваших прагненнях зберегти свої національні традиції і віримо, що це стане можливо у новій Україні.
На разных языках – русском, украинском, крымско-татарском, но объединяет нас одно – независимая, неделимая Украина.
Къырым – bu Украинанынъ бөлюнильмеген къысымы ве биз эпимиз бир миллетнинъ ватандашларымыз.
Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна!
Мене звати Ревіде, я з Криму, вже другий рік навчаюся у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Кримськотатарський народ завжди підтримував український, і я щиро вірю в те, що ми так буде і надалі, і ми разом збудуємо нову незалежну і сильну державу.
Те, що зараз їм дійсно важко відстоювати цілісність України саме в Криму.
Кримськотатарський народ підтримував українців і проходили мітинги також в Сімферополі, але, на жаль, ми були в меншості, але це не зупиняло нас, і мітинги тривали. Поки стояв, стоїть Майдан в Києві, стоїть Майдан і в Сімферополі.
Народ, батьківщина, Крим! Народ, Отечество, Крим! Миллет, Ватан, Крим! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Кримчане, ждем вас в гости! Кримчане, ждем вас в гости! Кримчане, ждем вас в гости! Кримчане, ждем вас в гости!
Примиріться, сини, рідна мати благає. Примиріться, сини, Україна благає.